М-м-м. Гарнезний салат. Смачного. Так, ми напекли буряків ароматних, печених. Зараз почистимо і будемо робити салат. Будемо очищати свій організм, насищати вітамінами і клітчаткою. Так, бурячок почистили. Зараз будемо нарізати, не натирати, нарізати. І будемо робити салат. Буряк такий смач, смачно так ріжеться, <laughs> смачно так виглядає. Так, я нарізала такими слайсами, тепер я буду брусочками різати, потім кубиками. Я все люблю, як буря, з буряка готую, то люблю салат з буряка робити кубиками. Навіть як буряк з чесничком, з чорносливом, обикновений такий, як люблю іменно кубиками різати. Чомусь не знаю чому, ну всі труть, а я ріжу на кубики. Може, і не всі, звісно, звісно. Так, Бублік теж, він каже, що да, хорошо, кубиками, молодець. Піддержує мені тут мою проповідь. Так, вийшла ціла миска нарізаного буряка. Зараз будемо додавати інші інгредієнти. Наріжемо цибульку красненьку до салату полукольцями. Отак от. Добавляємо туди оце. Добавляємо кукурузу. Буде яркий, красивий салатик. Десь півбаночки, я думаю. Зелені. Так. Який яркий салатик. Уже яркий, гарний. Посолимо. У мене сіль є з лавандою. Перчика. Ой, все. Нальємо олійки запашної. Звісно, що це ж без майонезу. Помішаємо. Боже, який яркий, яркий, гарний, красивезний вже салатик. М-м-м. М-м-м. Пісні страви. Зараз піст, можна трошечки себе обмежити в майонезах, шкідливих всяких звичках, і в продуктах, і взагалі по життю. Ось такий гарнезний салатик. М-м. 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 Гарнезний салат. Смачного!